Привіт, любі друзі! Сьогодні чергова бесіда про ножі, для чого вони нам потрібні і для чого ми їх використовуємо. Ми ж всі знаємо, особливо ви, ви знаєте все, що це найдавніший винахід людства. Колись були кам'яні перші ножі, потім якісь інші, костяні, ракушки, усе. Усе використовували у вигляді ножа. Зараз ми маємо купу різних <coughs> різноманітних ножів, які виглядають дуже сучасно, дуже круто, дуже технологічно. Ми маємо безліч різних матеріалів, що на руків'ї, що на лезах, на усілякий смак і на усіляку кишеню. Тобто, хто собі що може дозволити або що кому подобається. Я для себе поділив ножі на три категорії. Перша — це професійні, друга — це E D C ножі, тобто Everyday Carry. Я не знаю, чому це так прижилося в усіх країнах E D C, хоча це англійське слово і англійський вираз, але чомусь у всіх країнах, навіть в Україні, користуються цим словом. Ну, якийсь другий, можливо, а, можливо, другу якусь назву для цього придумати, ну, кишеньковий ніж, там, не знаю. Ну, блін, E D C якось так, ну, люди, хто не в темі, можливо, це не зрозуміють. І третя категорія — це категорія ножі, які потрібні для різних подорожей, там, походів, а, рибалки, такого всього. Тобто для розваг. Ну, я, я так вважаю, що це розваги, да, це якийсь е, відпочинок. Для відпочинку, так буде краще. А, професійні ножі, що я маю на увазі? Це ножі військових, в першу чергу. Зважаючи на ситуацію в країні, у нас йде війна, і в першу чергу маємо думати про військових. Тобто це військові ножі. Вони мають бути міцні, гострі і Дуже зручні. У мене таких ножів немає. Я не військовий, і в мене таких ножів немає. Можливо, оцей бак підійшов би під цей опис. Тут дуже багато а, є засобів чіпляти його. Можна його чіпляти на рюкзак, як так, можна його чіпляти на поясі, можна чіпляти так на поясі, вертикально. Дуже багато тут всяких засобів чіпляння є. А, виглядає, хто не пам'ятає, він ось так. Це бак Night Hawk, тобто нічний сокіл. А навіть лезо просто маркировка шістсот п'ятдесят п'ять. Я не дуже визнаюсь на матеріалах, з яких зроблені леза. Тут просто маркировка сталі шістсот п'ятдесят п'ять. Як хто з вас хтось знає, що за сталь, напишіть мені, будь ласка, поясніть мені. Ви завжди, завжди мене навчаєте, завдяки вам я отримую дуже багато інформації, нової для мене, і я намагаюся її запам'ятати і засвоїти. Руків'я. Це якийсь прорезинений пластик. Він дуже цупкий, да? І ось до, ви бачите якісь пуперці для більш такого цупкого хвату. І я сподіваюся, що якщо ви будете в рукавичках, або ваша буде рука мокра від води, від крові, від болота, ви все одно зможете його міцно тримати в руці, він не буде провертатися. Оце один з таких ножів, які, я вважаю, теоретично могли б використовувати військові. Будь-які. Або ось такий. Це було б круто. Уявляєте? Це, пам'ятаєте, да? Це репліка на Кортік ес ес, але зроблена з якоїсь крутої сталі. На жаль, я не пам'ятаю, і я втратив контакт цього майстра, який мені це робив. Руків'я з пресованої шкіри.
Е, ніж суцільний, тобто він проходить через все руків'я, і ось тут на цьому, на цій гаєчці тримається. Дуже крута річ, але я вважаю, для військових це не дуже добра річ. Це так, жарт. Потім, що ще в категорію професійних ножів? Це кухарі, звичайно. На кожній кухні мають бути свої ножі. Не такі, не такі, не такі, а спеціальні кухонні ножі, якими користуються майстри, кухарі. Вони, це окрема тема, вони в цьому розбираються краще, ніж я, тому залишимо, залишимо це слово за ними. Кому цікаво про кухонні ножі, знайдіть спеціальні ролики, де вам пояснять, які ножі для кухні краще. І лишаються дві категорії. Тобто E D C ніж і ніж для відпочинку. А як писав мій підписник, найкращий ніж – це той ніж, який в тебе в кишені. Це може бути любий ніж, який для вас зручний, який для вас не тяжкий і який може виконувати різні функції, які вам знадобляться у місті. Я, я особисто, я не знаю, що може, але всяке може трапитись. Що може трапитись у місті такого, що вам знадобиться ніж? Тобто ти йдеш і чуєш «Ей, йоу!» Ні, ти йдеш в Україні і ти чуєш «Ей, йопт! Чувак! В тебе немає чим відрізати шнурка, бо в мене заплуталися кеди. Треба чимось їх порізати». І ти «О, звичайно, друже, в мене є». Достаєш і допомагаєш людині розрізати шнурочок. Або йдеш в темному місті і зненацька бачиш, заблукав якийсь ворожий син.
Він тобі каже: "Здрасте". Ти йому кажеш: "Забор покрасьте". І опа! І тут тобі знадобиться E D C ніж. Шуткую. Різні ситуації трапляються, так? Тим більше, як ви живете в якомусь небезпечному районі чи небезпечному місті. Вам знадобиться ніж, який ви зможете дуже швидко дістати з кишені і дуже швидко відкрити. Тому що треба ще вважати на те, що людина, коли відчуває небезпеку, в ній вибризкується адреналін. Тому руки тремтять, серцебиття прискорене, і вам треба швидко відкрити ніж. Для цього, я вважаю, найкращі це автоматичні ножі. Ви пам'ятаєте, да? Kershaw Launch п'ятнадцять. Це останнє моє придбання. Не останнє, ну, останнє те, що я придбав на даний момент. Дуже крутий, дуже підходить для цього. Або, або мій улюблений хрещений батько. Теж достали його з кишені, і у вас палець буде вже завжди тут, на кнопці. Швидко відкрили, колбаску чик-чик-чик-чик, порізали, витерли, закрили. Все. Функція його закінчилася. Якщо у вас буде якийсь фліпер або Acid Lock, да, ну, це Benchmade, да? Крутий фліпер, він фліпає дуже круто, виглядає дуже круто, все. Але коли ви на адреналіні, ви будете мацати оцей фліп, щоб зробити оце от. І втратите дорогоцінні секунди. Я вже не кажу за такі ножі, як Лінден, да? Він, по-перше, у чохлі, по-друге, він дворучний, тобто його треба відкрити двома руками. Виглядає він дуже небезпечно для кухні, для усіляких мертвих тваринок, мертвих овочів.
Або клівер. Да? Ну, сумнівно, що цей ніж вам може стати в нагоді для самооборони. Але згадайте Стару Британію, вісімнадцяте сторіччя, коли усі бандити і маніяки ходили з опасними бритвами. Пам'ятаєте? Тобто їм вистачало цього. Так що, може, і клівер згодиться. Проникаючих ушкоджень він не зробить, але різи зробить глибокі. Він дуже гострий. Дивіться, який обух товстенький. Так що якісь грубі роботи він теж, теж, теж зможе робити, якщо це не підважувати щось кінчиком. Бачите, кінчик трошки висунутий наперед, і він може тут зламатися. Але якусь, якесь навантаження, якесь батонення, я думаю, якийсь короткий час він витримає. Так що, любий ніж вам може стати в пригоді у місті. Головне, щоб він у вас був. Навіть от такий от малюк C R K T. Він дуже легенький, маленький. Е, така назва джентльменський ніж. Да? Зробили таку ще категорію ножів. Усі маленькі уродці відносять до цієї категорії джентльменський ніж. Ну, тобто, тобто ти його можеш в кишеню засунути, він буде виглядати як ручка або щось таке. Ну, ніхто не буде звертати на це увагу, бо це невеличка така прикраса. Любий ніж на кармані, у місті або в селі вам може стати в нагоді у будь-який час. Навіть більше в селі, ніж в місті. Там люди роблять усе руками, і ніж – це помічник. Да, це великий помічник. Далі. Е, ножі для відпочинку. Тобто подорожі, рибалка, хайкінг, туризм. Для цього треба ті, теж ножі якісь міцні. Якщо ви йдете більш ніж на одну добу, на декілька діб, на тиждень, у лі-, у ліс десь, на риболовлю, вам потрібно щось міцне, цупке, да? Як, наприклад, оцей ніж, або фултанки. Фултанк – це ніж, який зроблений з одної полоси, лезо і руків'я. Але на руків'я потім дають такі плашки.
Так, так званий сендвіч з обох сторін на руків'ї, але це full tang, це суцільне желізо, лезо і руків'я. Тобто ти можеш, якщо тобі треба розщепити якесь невеличке е, деревце чи ще щось, ти можеш його поставити і зверху батонити іншим поліном. Він витримає. Такий ніж не витримає. Такий ніж не витримає. Ні, можливо, витримають якийсь короткий час, але недовго. До речі, Cold Steel, ви знаєте, це американська фірма, він робить дуже-дуже міцні ножі. І для цих цілей вони найкраще підходять. Із всіх, із всіх ножів ось такого типу Cold Steel підходить найкраще. На жаль, в мене немає жодного з них, жодного з Cold Steel, тому що мені не подобається їхня форма. Це дуже проста форма. Іноді, і, іноді навіть вона якась дуже така, не знаю навіть як сказати, щоб нікого не образити. Останнім часом на мене вже і фанати Spyderco ображаються. Ну, така форма негарна. Мені не подобається, одним словом. Да? Але вони дуже міцні. Ви можете подивитись, знайти дуже багато тестів в інтернеті, де самі люди, які виробляють ці ножі або проєктують ці ножі, вони їх тестують і на злам замків, і на боковий злам. Дуже багато тестів вони проводять. Кожен раз вони роблять а, більш усучаснені, е, більш міцніші, і ці ножі для таких цілей вони дуже класні. Але найкраще, якщо ви йдете на декілька днів, мати з собою оце чік. От таку сокиру вікінгів. Це подарунок моєї меншої доньки. Нарубати дров, зробити собі якогось шалаша, а, нарубати дров для вогнища. Дуже крута річ. Незамінна. Да, ви можете ось до її носити, причепити на пояс і носити. Або на рюкзак десь. Класна річ.
Або ось таку річ, це Фіскас. У вас, у нас в Україні дуже багато таких, я вже зустрічав. Я його дуже люблю, це дуже простий, дуже проста сокира з легеньким руків'ям, дуже міцним, зі скловолокна. Дуже класний, дуже класне топорище. Ну, трошки покоцане, правда. Я їм цвяхи трохи порубав. Але я дуже задоволений. Дуже крута фірма, це фінська фірма Фіскас. Або на крайняк. Я, ну, і, і я знаю, що дуже багато в Україні людей мають е, в машині в себе мачете. Да? Здавалось би, ми ж не в Латинській Америці, а в Україні, але дуже багато людей має мачете. Це дуже офігенна штука. Це Гербер. Я вже показував. А, дуже цупке руків'я. Маємо тут темляк, можна нам взяти на руку темляк, щоб не злітало з руки, надіти повністю на руку. І рубати. Це теж, як нема сокири, це дуже, дуже хороша річ. Якщо ти вже втомився рубати, тут є пилочка на зворотній стороні, і можна трошки попиляти. Оце має бути, якщо ви йдете у поход на декілька днів. Отак. Це були мої думки щодо ножів, для чого вони нам потрібні, як ми ними користуємося і взагалі, що я про це думаю. Я буду дуже радий, якщо ви напишете мені, для чого ви носите з собою ніж, що ви їм робите кожен день, або як часто ви користуєтесь своїм ножем. Я розумію, що людина з міста може ходити місяцями і просто носити ніж на кишені і ні разу його не виняти, тому що нема потреби, нема що відрізати, нема що заколоти, нема кого побрити. Ну, просто він не потрібен. Але краще, краще мати і не використовувати, ніж мати потребу і не мати в кишені ножа. Я дуже радий був вас знову побачити. Е, дуже шкода, що люди не підписуються на мене, а ті, хто був підписаний, чомусь відписуються. Можливо, я роблю якісь помилки, можливо, мої ролики не дуже цікаві.
Я дуже добре ставлюся до адекватної критики. Якщо ви кажете по ділу мені щось, якщо ви мені зможете зробити мій канал краще, е, якщо будете задавати мені питання, е, будете цікавитись чимось, якщо вам буде цікава якась тема, я буду намагатися її зробити. Я відповідаю на всі запитання. Підписуйтесь на мій канал, радьте своїм друзям. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!